Есть изменения на земле и есть изменения в Конституции Российской Федерации. Вот это должно учитываться. Ну и, безусловно, то, о чем было сказано президентом, а именно провозглашение нейтралитета Украины и не вступление в недружественный нам военный блок.
Екс-президент Російської Федерації, або як його ще називають, он вам не Дімон, днями виступив на черговому російському форумі. Враховуючи те, що функція цього персонажа в путінській Росії – це агресивно озвучувати ті чи інші наративи, які просуває Путін, Медведєв заговорив про те, що переговори між Україною та Росією можливі лише за виконання тих чотирьох позицій, про які марив не так давно Путін. Однак основне, на мою думку, була заява цього божевільного на тему оголошення війни іншим світовим країнам. Причина агресивних заяв банальна. Грошенятка, бачите, вони хочуть забрати.
Однако степень правового нигилизма Соединенных Штатов и их клевретов достигла крайней точки. Поэтому мы призываем всех ответственных членов международного сообщества выступить против вопиющего нарушения международного права, воздержаться от поддержки и признания таких преступлений. Хищение государственных активов при определенных условиях вообще может быть квалифицировано как агрессия, я об этом уже тоже говорил, и даже стать казус белли, так как в ответ у государства может возникнуть право на индивидуальную и коллективную самооборону.
Представник режиму, який щодня порушує міжнародне право, статут ООН, правила ведення війни, звинувачує інші країни в тому, що вони десь там щось нібито порушили. Абсурд? Абсурд. Але в такий спосіб цей синій гном вирішив окреслити для так званого колективного Заходу чергову червону лінію. Хоча тут вона, напевно, більше коричнева. Якщо таки заберете наші гроші, от прям якщо заберете, заберете, то ми можемо трактувати це як формальний привід для оголошення війни. І вам тоді усім буде погано. Ну і от що це, як не найкращий доказ того, наскільки гарно працюють зараз наші дипломати. Якщо аж настільки там в Кремлі їх зачепив той факт, що російські гроші під загрозою. Направду, це зачепило більше кремлівських гаманців, бо гроші – це реально слабке місце путінського режиму. Вони ж не просто так акцентують увагу на тому, що для того, аби вони припинили знищувати Україну, одна з позицій – це зняття всіх санкцій.
Скажу прямо, урегулирование украинского кризиса невозможно без снятия всех санкций с Российской Федерации. Чтобы там наши партнеры по диалогу не говорили, что санкции останутся.
Значит, и кризис будет продолжаться.
Тобто навіть не настільки ці нові регіони їм важливі, як те, щоб санкції скоріше з їхньої країни б зняли. Бо якщо за територію, як ми чули самого Путіна, якісь дискусії були, то тут, бачите, без дискусій, залізно треба скасувати санкції. І це ще раз підкреслює той факт, що саме в грошах Путін зацікавлений найбільше. Ну бо в тій ситуації, в якій Росія перебуває зараз, їхній центробанк каже, що російська економіка помирає.
Новая волна западных санкций с массовой блокировкой банковских платежей, в том числе через страны, которые считаются дружественными, может привести к гибели российской экономики. Решать проблемы с платежами надо как можно быстрее, потому что если не будет нормальных расчетов за продукцию по внешнеэкономической деятельности, для нашей и экспортно, и импортно зависимой страны это просто все, это погибель.
Але не переплутайте. Путін каже, що санкції – це таке ото, навпаки, допомагають Росії. Ну, якщо він про те, що санкції допомагають Росії розвалитися, то це так, він явно каже правду. Але попри такий результат, поки цього все одно недостатньо. Ну, бо ви самі бачите, Путін продає ресурси свої тим, хто їх ще купляє. Цей дохід витрачає на війну, і війна продовжується далі. Треба посилювати ще більше тиск на російського диктатора. Персональні санкції, вони теж працюють. Он, нещодавно були ордери від МКС на арешт Шойгу та Герасимова. Це теж працює. Але, от, зокрема, видання Wall Street Journal вважає, що в питанні посилення санкцій проти Росії зараз важливу роль займають саме вибори в Штатах.
Попри санкційну політику щодо Росії та Ірану, адміністрація президента США Джо Байдена хоче зберегти стабільні ціни на газ перед виборами, заохочуючи потік нафти на світові ринки. Ця політика призвела до м'якших, ніж очікувалося, санкцій щодо великих виробників нафти. Байден хоче зробити все можливе, щоб забезпечити американським споживачам максимально низькі ціни на заправці, оскільки це впливає на повсякденне життя американців. Наші дві мети – зниження витрат для американського народу і зниження прибутків Кремля – багато в чому збігаються одна з одною, сказав високопоставлений американський чиновник.
Направду, не те, щоб ця проблема була якоюсь новою. Згадайте, коли українські дрони почали успішно знищувати російські НПЗ, саме Штати були однією з тих країн, що висловили занепокоєння. Ну, очевидно, що вони тоді боялися стрибку цін на енергоресурси. А коли цього не сталося, Білий дім дещо заспокоївся. Ну, про санкції теж політика тут зрозуміла. А от говорячи про вибори в США, вчора там пройшли дебати між Трампом та Байденом. І чесно, от суб'єктивна думка, як на мене, на них не було переможців. Я там побачив просто дві розгублені людини.
Лунали різкі заяви? Так. Лунали звинувачення? Так. Лунали обіцянки? Так. Але не було чогось такого, що могло б внести конкретики. Було щось аля: якщо Трамп стане президентом США, це призведе до Третьої світової. Ні, це Байден веде США до Третьої світової. Трамп знищить Америку. Ні, Байден знищить Америку. Я припиню війну в Україні. Ні, це я припиню війну. Мене Путін боїться. Ні, мене Путін боїться. З боку Трампа було занадто багато брехливих заяв, маніпуляцій, а факти, які він наводив, часто не відповідали дійсності. З боку чинного президента Байдена заяви були чіткіше, проте його було моментами банально занадто погано чутно. ЗМІ пишуть, що Байден трошки застудився. Коротше, зараз коротко пройдемося по цьому. Буквально декілька заяв, що стосуються, зокрема, нашої країни.
У разі перемоги на виборах я врегулюю конфлікт в Україні.
Not knocking him. I'm not knocking anything. I'm only saying the money that we're spending on this war, and we shouldn't be spending, it should have never happened.
Це станеться ще до того, як я офіційно повернусь у Білий дім. Однак пропозиції Путіна є неприйнятними.
I will have that war settled between Putin and Zelensky as president-elect before I take office on January 20th.
Путін ніколи не вторгнувся б в Україну, якби Сполучені Штати мали сильного президента, якого поважають у світі.
I'll have that war settled.
Виведення американських військ з Афганістану підштовхнуло Путіна до повномасштабної війни проти України.
People being killed so needlessly, so stupidly, and I will get it settled, and I'll
Із цього, якщо відкинути весь популізм, важливо пролунало те, що ті умови, які є де-факто ультиматумом від Путіна, для Трампа є неприйнятними. Так, звичайно, зараз невідомо, що з тих позицій, на яких наполягає Путін, є більше неприйнятними. Загалом вони всі чи якась конкретна позиція. Трамп, в принципі, зараз, окрім популізму, мало що говорить. Ну, тому по цьому судити, в принципі, щось неможливо. А ось що казав Байден.
The fact is that Putin is a war criminal.
Путін – воєнний злочинець. Якщо Росія досягне успіху у війні проти України, російський диктатор не зупиниться, а наступними можуть стати Польща та Білорусь.
He's killed thousands and thousands of people. And he has made one thing clear. He wants to reestablish what was part of the Soviet Empire, not just a piece of land, all of Ukraine.
Він убив тисячі й тисячі людей. Путін хоче всю Україну.
That's what he wants. And then you think he'll stop there? Do you think he'll stop if he takes Ukraine?
Ось чого він хоче. За мого президентства США не лише залишаються послідовним союзником України, але й об'єднали лідерів з понад 50 країн світу в коаліції, яка допомагає Україні давати відсіч російським військам.
What do you think happens to Poland? What do you think happens to Belarus? What do you think happens to those NATO countries? And so if you want a war, you ought to find out what he's going to do, because if in fact he does what he says and walks away, and by the way, all that money we give Ukraine are from weapons we make here in the United States.
Натомість Трамп – це хлопець, який хоче вийти з НАТО.
We give them the weapons, not the money.
Бачите, заява то з правильним та конкретним меседжем. І цей меседж є очевидним для кожної людини, яка бачить, що робить Путін в Україні. Однак, тим не менш, ми вдячні США, ми вдячні Байдену. Проте, ну серйозно, деякі рішення ухвалювалися дійсно із запізненням, про що казав, зокрема, наш президент. Це в той час, коли Україна потребувала та потребує рішучості. Якщо тут якось підвести рису під дебатами, от кого саме американці вважають там переможцем? BBC каже, що на тлі Байдена Трамп справляв враження сповненого енергії оратора, який точно знає, які струни зачепити, щоб виборець почув його, навіть якщо там треба вдатися до перебільшення або повторення вже розвінчаних тез.
ЗМІ заради хайпу почали робити гучні заголовки, що після цих дебатів у демократів паніка, що ж вони робитимуть з Байденом?
Представники та прихильники Демократичної партії обговорюють заміну їхнього кандидата президента США Джо Байдена у виборчому списку через його, як вони вважають, провальний виступ на дебатах з кандидатом від республіканців Дональдом Трампом. Один із найбільших донорів партії та прихильник Байдена сказав, що президенту пора завершити свою кампанію. Він назвав виступ Байдена найгіршим в історії та зауважив, що той настільки поганий, що ніхто не звертатиме уваги на брехню Трампа.
І чесно, це суто справа американців вирішувати, кого обирати президентом США. Нам треба розуміти, що в Україні там зараз двопартійна підтримка. Бо що демократи, що республіканці, вони всі розуміють, що не можна допустити того, щоб війна завершилася на умовах Путіна, бо це де-факто капітуляція України. Підтримка буде, а Україна працюватиме із будь-яким президентом, бо Штати – наш один з основних партнерів. Отже, ставитиму тут на цьому сьогодні крапку. Дякую, що дивилися. Традиційно закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати українські сили оборони, бо це дійсно є зараз найголовнішим. До зустрічі!